Друзі, у багатьох странах офіційно дозволили створювати хімер. Хто такі хімери? Це поєднання ДНК людини та тварини. Для чого? Люди шукають безсмертя. І багато дуже багатих, заможніх людей, які шукають це безсмертя. І є такі лабораторії, і що там робиться, тільки вони знають. Але знаєте, потрібна основа для уяви людини, звідки вони знають, що є безсмертя. А це сказано в Біблії, що Адам і Єва були безсмертні, і вони втратили це безсмертя. Але суть християнства і суть того, що Ісус Христос прийшов на землю, це воскресіння із мертвих, і це безсмертя. Ісус воскрес із мертвих, і Він пообіцяв безсмертя. І ви знаєте, ми всі це будемо скоро, дуже скоро переживати. Тому нам треба вивчати Біблію і розібратися, щоб не пропустити самий важливий момент у своєму житті – це воскресіння із мертвих. Благослови вас Господь!